Як я змінив своє відношення до навушників? Ще 2 роки тому я купував їх в Україні по найнижчим цінам, бюджет, no-name фірми, якість нуляча, і мене все влаштовувало. Це був тупо як розходник для мене. Але 2 роки тому я зрозумів, що, блін, можна замовити нормальні навушники в Штатах. Почав цим займатися і дуже сильно присів на цю тему саме Bluetooth навушників. Різні замовляв, але зараз розкажу про саме свої, які я зараз ношу. Це AKG, Samsung, $60 за пару, таких 5 пар я купував, з них 4 благополучно продав, вигідно, тому що вони мені вийшли 2600 гривень в Україні в минулому році по старому курсу. В Україні в магазинах саме від 5 тисяч гривень вони були. І скажу, я дуже задоволений. Ось коробка, я її тримав, але сьогодні я її вже викинув, тому що, ну, тримав, бо думав, перепродам і цю пару, можливо, але ні, я зрозумів, що це дуже топово. Раджу вам, якщо ви хочете купувати вигідно і якісні навушники.